У темряві таємній серед ночі до мене часто гість непевний приліта. Він поглядом жахає і віта, мов зірка Марс кривава, сяють очі. Сміхається мені страшний посланець. Я бачу в усміху ненависть і любов. На білих крилах червоніє кров, мов на снігу зорі вечірньої багрянець. Він промовляє мені слова страшні й великі. В руках палає меч осяйний, огневий. І в серці, наче поклик бойовий, здіймаються у мене співи дикі. Слова, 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 на них мій гість мовляє. Я ангел помсти, вчинків, а не слів. Не думай же, що твій одважний спів других, а не тебе до бою закликає. Даю тобі сей меч, дарма, що ти не сильна. Мій меч не тяжкий для одважних рук. Чи ти боїшся смерті, кари, мук? Ти що, душа я завжди була вільна? Він подає свій меч, я хочу взяти зброю. Та не слухає мене моя рука, і лютість огнева із серця геть зника. Іди, кажу йому, я не піду з тобою. Не жаль мені життя, а жаль тієї людини, що в мені живе, що бачу я в других. Коли ж її уб'ю, хай кара йде за гріх. Не схочу пережить ганебної години. Твоя слуга Корде, одважна нормандка. В тиранах бачила тиранів цілий вік, але й в тирані їй з'явився чоловік, як над убитим крикнула коханка. Зника північний гість, та погляд той і мова лишають в серці слід кривавий і страшний. І вдень мені в очах стоїть той гість дивний, а душу рве і гнітить нескінчена розмова.